Привіт усім! Гроші! Здається, що їх постійно не вистачає, еге ж, на нові кроси, на якусь круту гру чи просто на похід в кіно. Але що, як насправді керувати грошима, це наче прокачати суперздібність у грі? Ну, сьогодні ми й розберемося, як стати справжнім майстром своїх фінансів. Поїхали!
Задумаймося над цими словами. Наполеон, між іншим, був впевнений, без заощаджень багатства не досягти. І справа тут зовсім не в тому, щоб відмовляти собі у всьому підряд. Скоріше в тому, що кожна заощаджена гривня – це така собі цеглинка у фундаменті великих мрій. Це майбутня свобода вибору.
Ох, яка знайома ситуація, правда? Уявимо, цілий місяць відкладаються кишенькові гроші на нові навушники, а потім раз – кілька походів за снеками, якась дрібничка в грі, і гроші наче крізь пальці витекли. Ось ці, здавалося б, дрібниці часто й стають на заваді чомусь справді бажаному.
Існує думка, що економлять лише ті, в кого мало грошей. Аж ніяк. Ось вам секрет від одного з найбагатших людей планети. Воррен Баффет міг би дозволити собі сотню палаців, але досі живе у своєму старому будинку. Чому так? Бо він розуміє, гроші люблять, коли їх не розкидають на вітер, а змушують працювати. Ощадливість – це не про бідність, це про розумний підхід. То що ж це за звір такий ощадлива поведінка? Якщо зовсім просто, це вміння поважати власні ресурси. І не лише гроші, які дали батьки чи вдалося заробити, а й свій час та енергію. Це коли перед покупкою виникає думка, а чи варта ця річ моїх зусиль? Це, власне, і є фінансова грамотність у дії.
А тепер давайте розкладемо цю суперсилу на три ключові елементи. Отже, перше – економія. Купувати те, що справді потрібно, а не все, що яскраво блищить. Друге – планування. Чітко розуміти, скільки є грошей і на що їх хочеться витратити. І третє – раціональне споживання. Ну, не купувати п'яту однакову футболку, якщо чотири вже є. Звучить логічно.
Але стривайте, не всі ж ми однакові. У світі фінансів, точнісінько як у грі, є різні персонажі. Хтось сміливий воїн, що кидається на будь-яку покупку, а хтось обережний маг, що збирає кожен кристал. Визначити власний тип – це перший крок до того, щоб зрозуміти свої сильні та слабкі сторони. Ось, власне, два основні типи. Розтратники отримують задоволення від покупок тут і зараз, а зберігачі – від цифри на рахунку, що зростає. І знаєте що? Тут немає правильної чи неправильної відповіді. Важливий баланс. Для розтратника корисно спробувати хоча б раз на тиждень сказати «ні» імпульсивній покупці. А зберігачеві, навпаки, варто раз на місяць порадувати себе чимось приємним без докорів сумління.
Це допомагає знайти ту саму золоту середину. І головна ідея ось у чому. Неважливо, до якого типу належить людина – розтратника чи зберігача. Кожен може виробити в собі культуру заощаджень. Це, по суті, просто набір корисних звичок. Дуже схоже на тренування в спортзалі. Спочатку може бути складно, але з часом стаєш сильнішим і навіть починаєш ловити від цього кайф. Подивімося, як це працює на практиці. Ось, наприклад, історія Світлани. Це такий собі готовий гайд для проходження квесту «Фінансова незалежність». Все почалося з вивчення теми, потім вона проаналізувала, куди йдуть її гроші, поставила чітку мету, налаштувала автоматичне поповнення скарбнички і навіть знайшла додатковий заробіток. Кожен крок абсолютно логічний і веде до результату. Отже, історія Світлани – це майже готова інструкція. Ці 5 пунктів – такий собі особистий чек-лист. Почати можна з малого: подивитися кілька відео про гроші, записати свої витрати за тиждень, поставити ціль назбирати на квиток у кіно. Головне – почати рухатись у цьому напрямку. А тепер найцікавіше. Щоб почати цей шлях, не потрібні якісь дорослі фінансові консультанти чи складні програми. Найпотужніший інструмент для заощаджень вже лежить у кишені. Так-так, це звичайний смартфон. Майже кожен банківський додаток сьогодні має таку функцію. Це як сучасна скарбничка, тільки значно розумніша. Достатньо один раз її налаштувати, і вона сама тихенько відкладатиме гроші з надходжень чи навіть з решти від покупок. Часто це відбувається так, що цього навіть не помічаєш, а накопичення ростуть. Чому це так круто працює? Бо ця штука прибирає головну проблему – людську лінь та забудькуватість. Не доводиться щоразу думати: «Ой, треба ж відкласти гроші». Автоматика робить усе сама. А коли видно, як сума зростає, це неймовірно мотивує продовжувати. І найголовніше, гроші на мрію лежать окремо, і їх не вийде випадково витратити на піцу. Налаштувати таку скарбничку – справа буквально кількох хвилин. Серйозно, треба просто зайти у додаток свого банку, знайти розділ на кшталт банка чи ціль, задати правило, наприклад, відкладати 10 гривень щодня. І, що дуже важливо, дати меті назву. Погодьтеся, на нові кроси звучить набагато натхненніше, ніж просто рахунок номер 2. Гаразд, з інструментами, здається, розібралися. А тепер невеличкий фінансовий лайфхак, який може назавжди змінити ставлення до покупок. Готові до маленького експерименту?
Цей метод називається ціна в годинах. Суть дуже проста – переводити вартість будь-якої речі не в гривні, а в години власного життя, які були витрачені, щоб заробити ці гроші.
От уявімо, хочеться купити новий геймпад за 1000 гривень. Ну, звучить непогано.
А тепер припустимо, що за годину якогось підробітку виходить заробити 100 гривень.
Проста математика. Щоб купити цей геймпад, потрібно пропрацювати 10 годин. 10 годин власного часу.
І от тепер виникає питання, а чи справді цей геймпад вартий 10 годин життя? Іноді відповідь буде так, і це абсолютно нормально, але дуже часто цей простий розрахунок допомагає відрізнити справжнє бажання від миттєвої забаганки.
І наостанок мудрість від українського класика. Це ж як у спорті: щоб підняти велику вагу, треба починати з маленьких гантелей. Так само і з грошима. Хто навчиться грамотно керувати своїми кишеньковими грошима сьогодні, тому в майбутньому не будуть страшні ніякі мільйони.
Отже, тепер справа за малим. Не треба чекати понеділка чи Нового року. Яку першу, нехай і зовсім крихітну фінансову ціль можна поставити собі просто зараз? Наприклад, запустити власну цифрову скарбничку і назвати її «На квиток на концерт улюбленого гурту». А чому би ні? Час починати свій шлях до фінансової свободи вже сьогодні.